Ну що ж, ми продовжуємо місію з пошуку нових рецептів, які оновлять ваше ранкове меню. Якщо зазвичай ваш ранок починається з яєчні тосиси і сосисок, ну що настав час розширити гастрономічні горизонти, здивувати себе чимось новим, не тільки кропом. Моє золоце Льоша. Ча я часнику нема <рик> тут, я не знаю, чим тебе відлякати. Нет, <рик> тихо, <рик>? спокійно, зараз поясню. Це пам'ятаєш голом такий персонаж, який казав Мапреша, який полював за кільцем. О Боже, що це за круглі очі? Друзі, розповідаю. Я Сьогодні, 21 рік тому, вийшов завершальний фільм з серії повернення короля, трилогія однієї з найкасовіших в історії кінематографа, який зібрав 3 мільярди доларів. І ось там був голом, який казав, ага. моє золоце», який полював за перснем, бо володар перснів, друзі. Добре, я тобі повірю на слово. Прекрасно. мене влаштовує така версія. Добре, давайте чим Фродо, аби перемогти і знищити темного лорда Сауро. Она знає шеф-кухар Гендальф кулінарії Владислав Цимбалюк. Просто зараз він нас навчить готувати улюблену страву гобітів із продуктів, які về. точно є в вашому холодильнику. Владиславе, доброго. доброго ранку. ранку я не розумію. А де ж капелю Гендельфа? Де білий інхалат? Гендельфа? Я не дивився. О! Я думав, ви мене що я на Гобліна А, на схожий. Все добре, значить, у нас 에... роздавайте завдання, тому так. що ми вже готові Чайна будемо фея, щось робити і я так чудово, давайте. Значить так. нам потрібно у нас тут все досить просто, Нам потрібно було посмажити печериці, посмажити цибулю, нарізати дрібно давайте, зелень і змішати сметаної вершки. Давайте я буду смажити, а ви будете змішувати сметаної вершки. Давай може ти змаж сметаною вершки, а я буду нарізати. Давай. ти дивись, ви не подеретесь, тому що ні, я вам скажу, що я беру в руки сметаною вершки, і вони можуть одразу перестати існувати. Як фініпуст, сметано і вершки є, а потім оп, і одразу немає. О! Ви знову, так, Владислав? Я дивлюсь, що ви не можете обійтися без вогню на кухні. Дивіться все. Це як, у це як у фільмах одразу з вогнем, як в гоблінах. Так, відкрите нам секрет, наскільки все це дрібно нарізати? Чи можна так нормально порубати? Можна порубати, ну, щоб по-домашньому було. Щоб нормально. У нас же щоб тут це... не файн-дайнінг, якась висока кухня, а нас швиденький завтрак, якийсь який ми приготуємо за 10 хвилин. І, і поснідаємо, і продовжимо працювати. Шановні тут. чоловіки, знаєте про що я думаю? Я зараз мішаю сметану 20% відсоткову і вершки 30%, відсоткові, якщо да. я не помиляюсь. І на раночок таких така обойна порція жиру. Чи можна замінити чимось менш калорійним для ну, тих, хто не дуже любить? Е, звичайно, можна замінити йогуртом грецьким, наприклад. Три кожнеся живі двадцять відсотків тридцять відсотків це буде всього 50 відсотків а це лише половина. А ще шиночка, а ще олійка. Окей, давайте тоді в принципі, що, що ще ми можемо тут. А шинка до речі, чи можна чимось замінити шинку? Чи вона взагалі робиться тільки зі свинини? Шинка робиться ну, з будь-чого насправді. Чим замінити її можна? В кулінарії це досить творчий процес. Ми можемо його міняти в залежності від того, що нам сподобається. Супер. Будь ласка, заміняйте так. її там, на пастрамі з індички, заміняйте її на будь-яке інше м'ясо. Дивіться, у вас я... дуже гарно вийшло. Ідеально, вище. я ваше <реш> ти <реш> зробила ідеально. Тепер питання щодо сиру. У нас моцарелка, м'який сир, так. не пармезан, не такий твердий. Чому моцарелка? E, тому що нам потрібно, щоб воно швидко все розтало. Що мені з ним робити? Тер, e, на на терти на да, терку? На терку, будь ласка. Ось так. Терочка. Терочка. А Я думаю, що для спрощення ми можемо ще відразу сюди спеції додати. Всі. Ідеально, це я люблю. Все одразу, да? І скажете, яка, е, наскільки да. велика. Що, давай я буду терти. давай. Нет, манікюр! Я Бережи буду... я манікюр! Моя, моя трола це багатьох. Раді Бога, три. На цю e, ідеально буде. На велику, так? Да? Да, да. e... Туди всипайте. Uh -huh. а, сіль Ми перець. Все, все чи потрошки. Ага, прям да. все. Так, да. це у нас копчена паприка. Це Це у нас коріандр. Коріандр, як цікаво. Мій любимий, так. Да. Оце весь коріандр сюди додавати. Ну, І? Теж, мабуть, не весь, так? Да? А це яке нам треба тримати на вогні гриби і. цибулю, вони готові, можна заливати. Просто, да. просто золотистий колір. Давайте да. покажемо, просто воно стало 에, золотистим. Печериці воно. взагалі можна їсти сирим, ви знали. Прошу, ви заливаєте, так? Я так. не я не гоблін, гоблен. Дуже смачно печериці. Так, а сіль перець у нас тут на столі є. <реш> а <реш> а сіль і перець? Я а сіль і перець є, зараз у нас... ось просто біля, біля вас. О, Боже, яка прелість. Ми тоді а, моя, моя прелість. До речі, Владислава, як додавати, якщо ми зараз цю сметану з вершками додамо на гарячу пательню, чи не згорнуться там? Ми сметану для того й розбавили вершками, щоб воно не згорнулося. Взагалі ага. запобігти згортанню сметани майже неможливо, тому що це білок, козіїн, який від температури тому буде по-любову да, да, комкуватися. Тому додаємо вершки, і це убезпечить нас від сорту. Да, ми дивіться, ми прибрали його відразу з вогню. Да. Тут зараз ми його перемішаємо. Шинкою що робити? Шинку ми зараз будемо вкладати на просто так? У -у -у -у. Да, зверху е і посипати це все моцарелою. Я і а, Дивіться, ми так в один шар його. Я оце приніс. Все, чудово шинку мені спочатку а, шинку. Так, а поки ми це робимо, знаєте, що я вичитав ще один цікавий факт кулінарний про е фільм, що виявляється під час зйомок, готували. 1490 яєч кожного ранку для знімальної групи. Уявіться, 1490 яєч щоранку. Ба-бам! Це не сніданок для гоблінів і хобітів, а це сніданок саме для знімальної групи. Так. Р... Слухайте, а шинку, є якісь секрети, як правильно її обирати в магазині? Той хто не дуже дружить з м'ясом. Я... На що Я звертати на увагу? Щоб вона не зелена була? Да? О, ні, дивіться, коли зелена вже погана. Можна я покажу? Я знаю точно, як обирати да. шинку. От ми коли дивимося, в нас є такі попиришки, е, привіт передаємо е, відомим співакам, е, то це означає, що там використовували дуже багато усіляких розчинників, які роблять більший її об'єм. Зазвичай... Ні, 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 це хороше, це дуже це хороше. Я думаю, що це до... тут допустимі, е, ну, до да, до Тому що вони будуть, тому що це ж все одно продукт, е, який виготовляє. Все. Це пропало. Дивіться. Кокус нема. Раз і нема. Так. <сі> не хочеш хочете? <сі> Ні, не хочу. І це у нас буде фактично така запіканка. А ви так. прибрали зараз з вогню, але. Але, але ми але... ставимо його ще в духову шафу. Можемо ще відносити? Давайте. А, давайте. Тільки ж ручку не поплавте. І скільки часу ми, На скільки часу, ми... а може, постанки, так, так. Та? Та, давайте. Прихваточку ось тут. Раз. Давайте я зроблю. Да, будь ласка. На, а, на, тільки... на, скільки, <рес> на скільки часу ми ставимо? Е ми випадку? поставимо на три хвилини, а потім пальником зробимо мою красиву скоринку ще. Ага. Так, а буде, так взагалі okay. хвилин сім і буде, я думаю, достатньо. Мацарела досить м'який сир, тому ми можемо, він буде швидко плавитись і у нас не виникне ніяких. Я -по поприбираюся. Ну це ти порубав це. знову. Я ну, тому і пропонувала зелені. Я, я люблю це все, дивіться. От я... ти любиш, ти ж не сам на mm. кухні. <смеш> Слухаюсь і виконую. Ви дивився так? Цей фільм, напевно, да? так, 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 дивився у нас цей фільм в цій компанії. Тільки Олексій, розповідай, Олексій, що там ще їли, значить, окрім дивись, яєць на сніданок. Значить, значить, найголовніше, якби з самого початку були орли, фільму б не було. Це все, що треба знати. Що це означає? Як це подається? Це знаєш це жарт для тих, хто фільм дивився, тому що в певний момент вони там йдуть, ідуть, ідуть, рятують людство і в певний час їм допомагають орли. А якщо б ці орли з'явилися на початку фільму, фанати жартують, що фільму самого би не було, бо вони б одразу їх перенесли туди, куди треба. Все ясно. Так. А які ще рецепти були в цій трилогії? Цікаво. Там точно знаю, що був про хліб з мендального борошна, який один шматочок єси і вже не їдаєшся. Да? Да мені. А ось ми, речі, бачимо на екрані. Мені треба такий. Владислава, знаєш? ви вмієте такий готувати? Ні, поки що таких кулінарних навиків маю, але сподіваюся, що я в майбутньому відкрию. Ми я разом що з вами можемо. Це, я думаю, що це сила переконання. <сум> думаю, що ти їси мигдалевий хліб і тобі більше нічого не хочеться їсти. А мені, мені дуже хочеться такий хліб, тому що ти береш е, шматочок з'їв, а потім що робиш правильно? Худнеш від маленького шматочка. Або що Кількість калорій менше. Це для дівчат гарно. Вони люблять це їсти і не ходіть. Ага. Не ходіть. <рес> а у мене виходить їсти і не ходити. От чесно скажу, у мене це на 100%. Я тут профі в цьому. Так. Так, хто та у нас запіканочка? А у нас тут стоїть пальник газовий, і я у це а, хочу давай, на я та, заболю, я менше. Ну, що ж. Ти? Я хочу напроситися ним скористатися. Відчую себе драконом. Ні? Можна? Так, задоволення ми зараз. Я вам Покажу, проведу технічний Аж... лікбез, так. Да. Да, що там нам доставатися? А то були випадки, треба? горіли у дівчат-чолки. І і не не дівчат, <гум> <да? гум> да, я постійно практикую, у мене зачіска така сама. Правильно, так. Да, щоб цей, як це, пожеж, пожежна безпека. Ми вже дістаємо, да? так? Так. Тобто, буквально три хвилинки у нас постояло? Буквально три хвилини. Яка температура там була в духовці? 에, там максимальна 200 з копійками. 220. Так. О, да, далі я, далі я. Давай. Так, да, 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 я зараз запущу. Та -да. там, там... Проходьте, пані. Так, і я стану подалі. Скоринку ага, зробити О, ось тут. таку. О, і це я можу. Це так, я так, зроблю. Будь ласка. Куди натискати? Нікуди, просто а, тримайте. Да, просто да, тримайте. Дивіться, і... дивіться, красиво. Як да? Як да? Як... Я, я відчую себе кулінарною богинію. Ні, дракон, дракон. Да, а, ти ще давайте так зробим, давайте робити. більше полум'я зробимо. Давайте, давайте. До речі, зад... ну, давайте будемо чесними. Не у кожного на кухні є такий пальник. Можна таку Слухай. красиву скоринку за рахунок чогось іншого зробити? Так можна придбати пальник і зробити ціна питання 300 гривень, а задоволення, по-моєму, дивіться як воно булькає знімаю це палиш, Зранку знімаєш викладаєш в інстаграм, і всім кажуть, дивіться, які я роблю сніданки на клас так. А що приготувати запечені гриби і шинку із легендарної трилогії волода персні? Вам знадобиться гриби, шинка, цибуля, вершки, сметана, коріандр, гранульований часний, копчена паприка, м'який сир, олія, сіль, перець та зелень, яку Даша після мене знову перерізала менш дрібною. Леша, ти можеш ще поговорити, тому що мені сказали, що я можу палити доки, доки ти говориш, мені цей процес дуже подобається. Так, давайте куштувати вже. Що ми пали? Давайте зелень. Останній штрих, і да? і все, будемо куштувати. Слухай, ти справжня др драконеса, чи як це тепер кажуть? Я богиня справжнє підпалювання. Давай так. Давай так, ти справжня богиня підпалювання. А, а, підпалювання. Давай, давай, все посипаємо. Ой, ну красиво, слухайте. Але воно гаряче. Дуже хочеться. О, спробувати. я не знаю, як ви це будете зараз спробувати, якщо воно таке Виделки гаряче. Мене. Дезелками, <свистел> <свистел> ану, логічно. Логіка. О, як воно пахне, слухай, сир, так ви розкрилися. Тра, ця травичка, якщо можна так казати, запахла. Так. Так. так, значить, там у нас моцарелла, да? так? Ой, моцарелла. <свист> ну це вже це романтична романтично. комедія. У нас сьогодні гендель, і моя, моє золото. Так, це <свистел> беремо. <свистел> <свистел> <так. свистел> <свист Обережно. Ви впевнені, дуже гаряче за вас переживаю. Да. Давайте може... Це щось на гендельському, я говорю. Як. На хобіцькому. Ну, Слухай, добра. дуже смачно. М -м -м. Дякую. Ну що ж, запіканку з грибами, з шинкою, легендарний сніданок Володаря Перснів навчив нас готувати шеф-кухар Гендель в кулінарії. Якщо ви не знали Владислави, то це ви, Владислав Цимбалюк. Ні, чекай, ми вирішили, що він гоблін кулінарії. Mm -hmm. Злий, але добрий Леша, це тільки Злий, Владислав добрий, може да? про себе так казати секрет. Mm -hmm. <laughs>